Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Євробачення, але не зовсім. Як пройшов пісенно-донатний конкурс «Наше бачення» і що цікавого нам розповіли артисти українського шоу-бізнесу, дивіться далі. Можливо, ви вже стукаєте в двері до Володимира Зеленського.
Вау, як ви це зробили?
Чи вірите ви в таке поняття, як дружба в українському шоу-бізнесі?
Вона, типа, є, але її, типа, нема. Тут трошки оця от масочки, ліцемерія е, присутні.
Ви зазвичай дуже уникаєте питань про особисте життя.
Я показала хлопця в соціальних мережах. Після цього ми розійшлися. <laughs>
Інколи там чоловіки знімають футболки на сцені.
Я хвилююсь за те, що ви кажете. Я, типу, об'єктивно себе оцінюю. Я не зможу от сім взяти людей.
Вася, розкажіть детальніше про «Наше бачення», що сьогодні тут відбувається, яка основна мета, місія цього заходу?
Перша основна мета, місія цього заходу – це зібрати кошти, зробити великий, гарний, благодійний захід. Друга мета – це повеселитися і реалізувати якісь внутрішні радості і внутрішні приколи.
На яку суму сьогодні розраховуєте?
Минулого року була мета три мільйони, було зібрано чотири мільйони вісімсот тисяч гривень взагалом. Цього року мету поставили чотири мільйони. Як воно буде, не знаємо.
Ви брали велике інтерв'ю в Андрія Данилка. Як вам це вдалося? Наскільки складно було з ним домовлятися? І які враження залишилися після цієї людини?
Тривога. Враження суперприємні, домовлявся я дуже довго. Ось з Андрієм я ще спочатку з директором спілкувався його, казав, що в мене є ідея подкасту, мені дуже цікаво, бо мені дуже давно вже було цікаво зануритись в історію української комедії, стендап-комедії, сценічної комедії, яка існувала там з дев'яносто першого по двохтисячний, от оці саме роки. Тому що особливо там багато чогось я не бачив. От, і тому я писав, і це було два роки, три місяці я з ним домовлявся про це. От, і вже в останній момент навіть теж могло все знову скіпнутись, але він каже, окей, добре, зараз все класно.
А були якісь очікування реальність від цього інтерв'ю, від спілкування з ним поза камерами, можливо?
Е, да ні, в цілому все, як я планував, так все і, і сталося насправді. Супер приємний.
А який він? Який він в житті?
Та такий самий, ну от як, як і було, веселий, от, розповідає ці всі різні історії, от, і суперприємний. І добрий оцей вайб такий у нього.
Ви взагалі людина, яка така дотична до співпраці з людьми, з якими дуже складно домовлятися. От, наприклад, вам вийшло записати інтерв'ю з Данилком, Backstreet Boys записували великий збір з Віктором Ющенком. Е, хто ще в планах вас? Можливо, ви вже стукаєте в двері до Володимира Зеленського? Чи є якісь люди, з якими складно домовитися, але ви от з ними вже в процесі і скоро щось зробите?
Так, є, є, є типу люди, тому що ми розуміємо, що для комедії, ну, завжди працює елемент несподіваності, і, власне, в тому і класно, що здивування якраз базується на тому, що вау, як ви це зробили. Далі вже йде, ой, для чого ви це зробили, ой, а ви знали, що то, а ви знали, що сьо, це вже багато різних аспектів, але в першу чергу це вау, ого, кого ви дістали. І в нас є зараз декілька проєктів, де ми працюємо над тим, щоб дістати ще когось. Але я не скажу кого, тому що тільки я скажу, це вже не стане вау, тому що всі вже будуть очікувати, набудують собі очікування, це вже буде не те.
Що відбувається в вашому особистому житті?
Сьогодні Василь Байдак, як і три, чотири, п'ять років назад, одружений. Да. одинадцять років ми разом, але...
Чому ви обручку не носите?
А тому що у нас суперкласні відносини і стосунки. Обручки немає, обручка – це лише символ. От. Але ми, типу, супергарні друзі в першу чергу. І це база.
Це ви вдвох домовились, що ви не будете носити обручку?
Ми навіть не домовлялись, просто ми розуміємо, що це не символ того, що...
А весілля у вас було з, в класичних традиціях, з білою сукнею, з костюмом?
Nope. Ні, ні, це всього не було. Ми пішли на кураж, і там була музика, і там були е, уже всяка їжа, і там було весело, і там було красиво, там було все, все готове для весілля. Тому ми просто поговорили з Альоною Гудковою і сказали, що ми своє весілля відмітимо у тебе. Люди куплять квитки, прийдуть, і ми їм скажемо, нам подарунків не треба, купуйте, що хочете, їжа там, музика там, робіть, що хочете, просто от класне, приємне місце і все. І це було ідеальне весілля, тому що ми ні про що не переживали.
За ваш досвід роботи у вас було багато різних партнерів по сцені. З ким було найскладніше працювати? Хочу з іменами.
Та не було таких. Ну, ми ж професіонали. І знаходимо е, ключик до кожного. <clears throat> Це ж теж така робота. Я ж трошки ще й психолог, е, приймаю, кому треба поради, з ким треба поговорити. Заходьте, записуйтесь, е, консультації, дорого. От, тому е, ведучі, вони ж теж трошки психологи, і е, це ж не тільки треба знайти ключик до аудиторії, а ще й до партнера. Тому зазвичай партнери – це ті люди, з якими ти знайомий або з тими вже ну, з якими працював. Тому
А до кого які ключики знаходили? От, можливо, можете сказати, я працював там, не знаю, з Олею Цибульською, щоб з нею легко працювати, треба так-то, так-то. От з ким ви так працювали, до кого є якийсь певний підхід, секретик?
е, та, ну, такого нема, знаєте, бо е, працював із Олею Цибульською, із Олею Поляковою, із е, Лесю Нікітюк, із хлопчиками, ми, з Юрієм Горбуновим, з Ну, знаю, от я зараз буду перечисляти і так, ну, багато, бо, в принципі, різні.
І такого, щоб з кимось некомфортно було, не було такого?
Ну, якби, да, ну, ну, якби, я не знаю, ну, щоб не комфортно, бо м, це е, коли якась є корпоративний захід, наприклад, да, де треба трошки м, імпровізувати, да, бо якраз от корпоративний там <clears throat> івент – це моє поле, бо я там вмію, люблю імпровізувати, да, виходити з ситуації, яка склалась, да, там не, не по сценарію йти. Формат телевізійної зйомки або концерту – це формат по сценарію.
Ви у шоу-бізнесі вже давно. Чи вірите ви в таке поняття, як дружба в українському шоу-бізнесі? І чи є у вас справжні друзі? Чи є така думка, що коли люди знаходяться в конкурентному середовищі, дружби між ними не може бути?
От, дуже спірне питання. От, е, ну, дивіться, ну, вона типа є, але її типа нема.
А на вашому досвіді як?
<laughs> Тому що це шоу-бізнес. Да. Це, знаєте, як от є такий стереотип, і він в чомусь, напевно, є правий, коли типа, це шоу-бізнес, дітка, да? Оце всі ходять, посміхаються, оце привіт, привіт, як справи, відходить, і такий, от сучка. Понимаєш? Це є, це типа шоу-бізнес, да. Тобто тут трошки оця от масочки, ліцемерія присутні. <laughs> Да. І це не тільки в нашому шоу-бізнесі, це взагалі, навірно, в світовому такому є. Тому поняття дружби в шоу-бізнесі, напевно, ну, вона, можливо, десь є, але в маленьких відсотках. Тому що
А як от виживати в такому середовищі лицемірному, якщо ви розумієте, тим паче помічали якісь такі моменти, тобто ви також підлаштовуєтеся під це середовище і також можете десь зіграти, одягнути цю маску? Чи ви все-таки, можливо, уникаєте спілкування з людьми, які для вас є неприємними?
тут кожен обирає сам, як йому бути.
А що ви обрали?
Я просто, знаєте, вже цей акула, <laughs> я вже багато років, я вже навчений, вже всі етапи проходив, з різних сторон був, тому я вже, ну, якби знаю це.
То у вас все-таки були моменти, коли доводилось одягати ось цю маску усміхнення до людей, які вам є неприємними?
Ну як, ми її, напевно, носимо щодня. <laughs> Кожен цю маску носить, трошки десь вдягає, вдягає, тому це, знаєте, це треба не, ну, це не добре і не погано, це просто кожен прилаштовується, да, до ситуації. Ну, то есть, ну що, ну якби всіх посилати нахер тих, хто тобі не подобається, да, то, то напевно, точно друзів нікого не буде, тому що, ну, це все суб'єктивно. Тому всі спілкуються, всі дружать, але десь, можливо, да, трошки е, на од... один на одного десь поглядують, там, да, хтось там конкурентно, хтось просто так, знаєш, от не подобається, він мені там.
Нам сьогодні сказали, що ведучі і артисти працюють безкоштовно. Чи дійсно ви не отримували ніякий взагалі гонорар за ведення нашого бачення? І як за час повномасштабної війни взагалі змінилися ваші заробітки? Тому що зараз говорять, що артисти, які могли отримувати там по десять тисяч доларів за корпоратив, погоджуються і на три-чотири тисячі доларів за корпоратив. Чи дійсно це так?
Е, ні, ну, сьогодні безкоштовно, так як і завжди безкоштовно, тому що такі заходи з ціллю благодійність, е, да, збір донатів, благодійність, благодійної допомоги, то ми завжди підтримуємо. Ну, а взагалі, да, зараз трошки, ну, ну, зрозуміло, що у всіх з війною змінилися гонорари, змінилися підходи.
Як змінилось у вас? Наскільки впали гонорари? Це вдвічі, втричі, вскільки?
Ну, е, ні, ну, дивіться, ну, не, не впали, да, бо, ну, в когось і піднялися. Ну, якщо б зараз взяти топ наших артистів, то всі підняли гонорар. Ми там тримаємо свою планочку, да, кожен в своєму діапазоні знаходиться. Тому що ми як...
Давайте так конкретно сумами, скільки ви заробляли до повномасштабної війни і скільки сьогодні можете заробляти на місяць?
Дивіться, по всім цим питанням ви можете написати мені в лічку, і ми <laughs> з вами обговоримо. Я не люблю обговорювати цифри.
Давайте тоді так, просто скільки вам на місяць потрібно комфортна сума для життя?
Ну, тут, знову ж таки, як, як рахувати? Ну, я думаю, для кожного це в кілька тисяч доларів, напевно.
Не для кожного, для вас конкретно. Як для батька трьох дітей, як для чоловіка, в якого є дружина.
Що я зараз як почну рахувати як, як батько, а що я зараз як чоловік, я це, то це мені зараз не хватить листків бумаги, де, де писати ці цифри. В кожного своя, в кожного своя, ну, я думаю, що це ж, знову ж таки, це дуже суб'єктивне питання. Тут не можна вивести одну суму.
Ну, це більше ста тисяч гривень, наприклад.
Ну, звичайно, да, це більше ста, бо на сто.
Більше двохсот тисяч гривень.
Більше двохсот, звичайно, да, да. <laughs> Щас слідуюче, я так думаю, йде трьохсот.
Більше трьохсот.
Да, трьохсот, можливо, буде, да, да, да. Такий, е, чемпіон світу по морозу. <clears throat> Да.
Маша, ви одна з учасниць нацвідбору, яка, здається, що по вашим коментарям, по вашим інтерв'ю, чи не найважче пережили свою поразку, тому що очевидно, що ви розраховували, можливо, на перемогу, і це абсолютно логічно і природно для кожного учасника нацвідбору.
І ви з таким болем в серці завжди розповідали про те, що не вдалося цього року поїхати на Євробачення. Сьогодні вже ви трошки отямилися, вже покращився ваш емоційний стан?
Звичайно, я собі просто поставила дедлайн, там, мені здається, три, три дні, щоб це пережити, там трошечки поплакати і подумати про все. А потім я одразу включилась в роботу, і це, ну, я пропрацювала цю тему, мені вже абсолютно комфортно про це говорити. Зараз мені легко, я кайфую від процесу, від репетиції, чекаю вже на виступ, тому все прекрасно. Я, я б не сказала, що я прям найважче пережила цей нацвідбір.
А коли дивилися потім збоку свій номер, виписали для себе, можливо, умовно якісь свої топ-помилки, які зробили під час виступу? Чи робили якусь таку роботу над помилками?
Ну, я насправді дуже самокритична людина. Я, в принципі, завжди, навіть коли я там прям радію, що я класно виступила, я все одно можу знайти якісь недоліки, бо мені здається, в цьому і є зріст. Бо коли тобі все подобається, мені здається, це такий червоний прапорець, що ви зупинились в зрості. От, звичайно, зробила роботу над помилками, зрозуміла.
А що не сподобалося з цього виступу?
Ну, насправді, якось в цей раз взяли верх нерви. Я розумію, що це е, така, те, те, що губить дуже сильно виступ, те, що губить енергію і заважає. Тобто нерви – це, це погана тема, і треба максимально себе заспокоювати і переносити акцент саме на те, щоб віддати людям енергію, а не копатись в собі і не хвилюватись так сильно, як хвилювалась я. Ось, я думаю, що це основна причина.
Такі моменти, коли емоційно накриває, що вам допомагає покращувати свій стан? Можливо, ви зверталися до психотерапевта і чи взагалі працюєте з ним?
З психотерапевтом я працюю, працюю вже, мені здається, півроку. Ми обговорювали цю тему, але я в таких випадках обираю проживати це сама, все аналізую. Мені дуже допомагають медитації, дихальні практики, зал. Я, мені здається, майже ледь не одразу пішла в зал після, там, на наступний день після національного відбору. Плюс робота. Я одразу е, пішла в роботу на студії, ми почали працювати з гуртом «Молоді» над фітом, тому е, якось робота, е, зустрічі з близькими, психотерапевт, воно все в комплексі мені допомогло це пережити. От.
Хто сьогодні займається вашою кар'єрою? Хто очолює вашу кар'єру? Чи є у вас якийсь продюсер, можливо, чи ви все за все самостійно відповідаєте?
В мене є класна команда, це менеджмент Гейша Ніндзя Самураї, і ми з ними працюємо вже три роки, з дві тисячі двадцять другого року. І мені, в нас партнерські стосунки, тобто ми з ними співпрацюємо творчо, прикольно, весело, тобто в нас немає такого, що ти це, Маша, не робиш, а ти робиш, як в мене було колись в контрактах з продюсерами. Тому в нас повноцінні рівноправні партнерські стосунки, і я в цьому насправді дуже кайфую, бо після не дуже вдалих контрактів продюсерських саме дуже класно знайти своїх людей, з якими тобі комфортно.
А що було невдалого? Що найбільше вам так не сподобалося, що ви вже не готові підписувати контракти з продюсерами?
Ну, це, знаєте, така, тебе дуже сильно заганяють в якісь рамки, і ти не можеш бути собою. Тобі кажуть, які пісні тобі писати, або кажуть взагалі їх не писати. Там. Е, ти не маєш права відмовитись від, не знаю, якогось там виступу або від якогось образу. Тобто е, ти підписав бумажку, папірець і все, і ти маєш робити все, що тобі кажуть. І я, як людина, яка е, любить слухати себе і не любить, щоб мені щось на щось вказували, то я, я таке не можу терпіти, і тому мені некомфортно було в цьому.
Ви зазвичай дуже уникаєте питань про особисте життя. Чому, в який момент сталося усвідомлення, що ви не хочете публічно обговорювати, є у вас кохана людина, немає кохана людина? Це, можливо, якийсь попередній досвід, можливо, пеклися на чому, чи чому так сталося?
Ну, було декілька випадків. Там перший, це, по-моєму, були мої стосунки під час зйомок в серіалі «Школа», і потім через декілька років там, знаєте, писали, що якісь пісні я присвятила тому хлопцю, футболісту, все-все-все. І мені це не подобалось, думаю, блін, я сама хочу знати, кому я присвятила ці пісні, щоб навколо цього не було подібних чуток, щоб не було, не вспливали оці колишні минулі імена в моєму житті, мені цього не хочеться. А друга ситуація була, коли е, я показала хлопцю в соціальних мережах, що я там щаслива, я там е, цілуюся, обнімаюся, і після цього ми розійшлися. <laughs> Я, я людина не суєвірна, але я зрозуміла, що ну, нащо мені це показувати? Я просто дуже багато бачила там випадків цих м, публічних розставань. Я розумію, що мені б дуже цього не хотілося. Мені хочеться хоч щось зберегти для себе. Ось.
А коли заміж будете виходити, покажете?
Ну, це, думаю, покажу. <laughs> Це вже можна, коли вже назад шляху не буде. <laughs> Тоді все, тоді покажу.
Дуже багато артистів, коли виходять на сцену, вони завжди дуже переживають про свій зовнішній вигляд. Чоловіки, жінки, вони дуже ходять в спортзал, наприклад, щоб...
Кол, типу, в мою сторону зараз. Чому ти так виглядаєш?
Ні, ну серйозно, інколи там чоловіки знімають футболки на сцені, хочуть показати свій прес, свої якісь досягнення.
Це мерч. Е, Батальйон Свобода, мерч. Дуже крутий. Подарували мені. Ладно.
Ти задумуєшся про це, про те, як ти виходиш на сцену, який ти зовнішній вигляд маєш? Чи ходиш ти в спортзал, щоб там більше підкачатися, бути більш звабливим на сцені, наприклад? Чи були моменти, коли ти виходив на сцену, потім дивився якісь відеозаписи, і тобі не подобалося, який ти маєш вигляд?
Да, я про це думаю дуже регулярно. Я хочу, щоб я був таким. Ну, от я ще шукаю, знаєш, в чому моя сила. Наприклад, хто сексуальний? Ну, просто накинь мені пару людей. Ну, типу, от, перші там тройка, хто сексуальний на сцені. От ти дивишся, співак такий. Охо, це прям от без ним, ох, за, потрахатися. <laughs> Ну от, назви просто там один-два.
Я не знаю, я так не сприймаю їх. Вони
Ну просто ти ж питаєш, ну, типа, Макс Барський, наприклад, сексуальний ж він. Наприклад, Макс Барський, хто, Аня, хто є ще сексуальний в нас? Артем Півоваров, о, Каднай, ого, ти бачила? Каднай, ого, це секс. Наприклад, я дивлюсь на Кадная і думаю, ні, ну це не моє, я оце не осілю.
не твоє що саме?
Я не зможу.
Його зовнішній вигляд?
Да, я типу об'єктивно себе оцінюю. Я не зможу оцім взяти людей. Ну не зможу я. Ну він виходить, в нього руки, в нього. Він такий, ну, секс, секс, давайте. Але секс – це ж не про зовнішність. Він дуже... От дівчина, дівчат, наприклад, є. Дівчата там роблять собі цицьки, цицьки, правильно казати? Груди собі роблять, губи собі роблять. Так далі. Але не в цьому прикол. Прикол в енергії. Якщо є жіноча енергія, неважливо зачасту, неважлива фігура. Тобто вона йде і вона така, ага, типу вона тебе зваблює, знаєте? І от я це в собі, я це в собі шукаю. Тобто оцю зваблюючу енергію. І я хвилююсь за те, що ви кажете. Тому що я коли виходжу на сцену, я розумію, що ну я худий. І в мене з цим є проблеми, травми. Мені батьки казали, пам'ятаю, там в школі, ти схожий на смерть. У мене такий був комплімент, типа худий суперсильно. І я хвилювався, я такий, блін, чому я худий, чому я не повний, чому? А потім я виріс, і я такий, ну це моє, це моє тіло, це моя конституція, я худий, я класний, отакий я. Але я попрацюю. Я хочу там, щоб в мене рельєфність була, я от над цим працюю. Я, просто це зручно бути худим. Я не хочу образити повних людей. Але дуже часто ображають худих і на це не звертають увагу. Мені кайфово, тому що хоп, можна бігати, можна рухатися різко. Розумієш? Це класно. Тому я кайфую від свого тіла. Я, да.
Жіноча енергія переповнює твою дівчину, яка є е, танцюристкою, і вона е, дуже багато публікує в себе в інстаграмі танців, інколи відвертих танців. Як ти на це реагуєш і чи були в тебе колись ревнощі стосовно цього? Чи були якісь чоловіки, які, можливо, їй щось писали в Директ, відправляли вогники, і ти на це злився?
Блін, була одна із... Ні, це не можу.
Розказуй, <laughs> розказуй.
Е, Що? Ні, я, я не насправді... Я...
Давай назад ті думки, які ти <laughs> хотів висловити.
Я дуже...
Давай зараз їх.
Ні, ну якісь турки щось скидували, я пам'ятаю, був випадок.
І ти ревнував?
Ні, не ревнував, просто пам'ятаю, що скинули. І я такий, це що? Вона не знає. Ну, буває, турки скидують просто, ну, красивим дівчатам скидують своє тіло чи щось таке.
Оголене.
Оголене, буває таке. Я дізнався, що це багатьом дівчатам таке буває, буває скидують. Я коли перший раз побачив, такий, ну, ого, типу, що це таке? Ось. А, а так, я скажу, що я був ревнивий, але зараз я... Ні, я не ревнував, не ревнував, тому що я розумію, це професія, це так потрібно. Я і був зачасту от в шоу-бізнесі, в тусовці, я бачу, як перевдягаються. Ну, не знаю, я, я вважаю, що я попрацював над собою, і я нормально себе почуваю і не ревную.
А вона тебе ревнує?
<laughs> Ну, ти ж задавала питання до цього <laughs> про зовнішній вигляд. Ну, в мене нема такого, прям, що я прям ох, зваблюю. До речі, у мене був оцей образ Челентано в «Лігі сміха». І ми прикалувались з того, що ем, я, типа, ем, в прикол сексуальний. Я такий, подивіться, які ми сексуальні. А коли багато кажеш, що ти сексуальний, навіть в прикол, коли ти навіть виглядаєш там не дуже, але ти кажеш, що ти сексуальний, ти оте, люди в це вірять. Коли ти багато кажеш. І в якийсь час люди такі, ого, асоціювали мене з якимось, ну, що я, типа, там якийсь секс, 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 ну, типу, що я привабливий якийсь артист. Хоча я прикалувався, я з тебе таким не вважаю. Я розповідав оце, що дивись, це образ, це, типу, я на сцені прикалуюсь, там.
Їй не подобалось, коли ти показуєш свою сексуальність.
Мені здавалося, що я, типу, якийсь там отакий, з дівчатами там є, в мене багато. А я такий, ну, це прикол, ми з села, ми вдягнулись, там, показали грудину, у, і, типу, і, типу, я граю в такого мачо. Але це було в Лігі сміху, зараз я в такого не граю, зараз намагаюсь шукати свою органіку справжню. Типу, от, що копатися в собі, знаєш, бути відвертим з собою, тому що, ну, не каднай. Ну, що є, то є. У кадна є там цицьки, там руки. В мене нема. Ну, я інше в собі шукаю, прекрасне, щоб показати людям, щоб показати.
У тебе є неймовірна харизма. Дякую тобі за <laughs> коментар.
<laughs> Дякую. Тебе це більш харизма.
Дякую.
Дякую.
Юрія, розкажіть детальніше про формат «Наше бачення», чим він особливий.
В назві є все, це наше бачення, наше бачення того, як е, має розвиватися шоу-бізнес, напевно, що ем, він, е, наш український шоу-бізнес гідний того, щоб іронізувати над собою, щоб е, бути, скажімо так, без купюр, і при тому ще й, ну, скажімо так, акумулювати свої зусилля в правильний бік.
А чи були артисти, які відмовилися співпрацювати з вами? Можливо, ви їх запрошували, але вони не захотіли.
Я думаю, що є артисти, які тимчасово відмовились. І я не буду казати, хто, бо насправді, насправді, ну, якщо чесно, нема таких артистів, які кажуть ні.
А хто?
Є артисти, які кажуть, ми не можемо зараз, ми, а давайте ми спробуємо щось придумати, і там часу не вистачає на все це. Мені здається, що, ну, в цілому, я там не хочу там за все, за, за всіх казати, але мені здається, що наш шоу-бізнес має правильні погляди на, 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 на життя, і якщо в них є доступ до таких платформ, то вони це проявляють.
А який бюджет організації такого масштабного шоу?
А бюджет організації, це у нас є майстер над монетою сеньор Їжу, він вам все скаже, але наш, наша, я, я не знаю кінцевих сум, але наша задача, наша задача, ми, я хочу, до речі, класне питання, про, через те, що я хочу відмітити, що Абсолютна більшість тут е, працює безкоштовно.
Ну, ви ж як продюсер теж це знаєте.
Ну, всі артисти виступають безкоштовно. Звісно, що оренда техніки, вона коштує грошей, бо є, ну, логістичні моменти, але дуже все, скажімо так, всі йдуть на зустріч. І це дуже класна історія. І ми прагнемо... Е, І прагнули, і нас цього року вийшло, там прям впритик-притик, но щоб не копійки з квитків ми не, ми не брали, все на сили оборони. Всі Backstreet Boys, всі безплатно працюють, все тут, ми нічого з цього не отримаємо.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!